Перед вами сходи, кожна сходинка на яких позначає степінь двійки. Припустимо, ви стоїте на першій сходинці, що відповідає за два в першому степені. Це, відповідно, два. Друга сходинка – це вже два в другому степені, відповідно чотири. Щоб піднятися з першої сходинки на другу, вам потрібно два домножити на два. Так ви отримуєте четвірку. Третя сходинка відповідає за два в третьому степені. Щоб піднятися на неї, треба так само домножити на два. чотири домножити на два – це вісім. Четверта сходинка відповідає за два в четвертому степені. І аналогічно, щоб піднятися на неї, ми домножуємо на два. вісім домножити на два – це шістнадцять. А тепер уявіть, що ви починаєте спускатися вниз. Щоб спуститися з четвертої на третю сходинку, ви ділите шістнадцять на два, отримуючи вісім. Щоб з восьми отримати чотири, знову ж таки ділимо на два. І далі, не повірите, знову ділимо на два. Тепер уявімо, що внаслідок археологічних розкопок було знайдено продовження східців. Ви вирішуєте спускатися далі, і наступна сходинка після два в першому степені має значення два в нульовому степені. Припустимо, що прогресія продовжується, і за закономірністю можемо вважати, що щоб спуститися зі сходинки, нам потрібно попереднє значення поділити на два. два поділити на два – це одиниця. Власне, саме так до цього дійшли і математики. З цих міркувань вважаємо, що число в нульовому степені дорівнює одиниці. Проте за винятком нуля. Чому так, поговоримо в одному з наступних відео. Спускаючись далі, показник степеня стає від'ємним. Маємо два в мінус першому степені, значення якого отримаємо, знову ж поділивши на два. один поділити на два – це одна друга. Далі матимемо два в мінус другому степені. І щоб спуститися на цю сходинку, потрібно знову, не повірите, поділити на два. Одна друга поділити на два – це одиниця, поділена на два в другому степені. Або ж одна четверта. Ну і спускаючись далі, щоб отримати два в мінус третьому степені, ми одну четверту поділимо на два. Матимемо один поділити на два в третьому степені. Або ж одна восьма. Розуміємо, що наскільки східців ми б не спустилися, закономірність зберігатиметься. При цьому, якщо говоримо про від'ємний показник, в чисельнику в нас завжди буде одиничка, в знаменнику основа степеня і показник з протилежним знаком. Запишемо це у вигляді формули. Візьмімо довільну основу х у степені мінус n І це дорівнюватиме фіксованій одиничці, що поділена на х в степені n. Бачимо, що все це досить інтуїтивно. Хтось не просто так вирішив, що два в нульовому степені дорівнює одиниці. Для цього є вагома причина, і вона полягає в бажанні зберегти ось цю певну закономірність. З такої ж причини визначили від'ємні показники степеня саме так.